Так, давайте ми розпочнемо з новини. Ви знаєте, вона є достатньо насправді курйозною. Ну, лише ми тут перестали з вами всі обговорювати ці повістки на Росії, зміни. То зараз надійшла достатньо цікава новина, що рашистські спецслужби починають використовувати для вербування військових і політиків у Німеччині один із сервісів знайомств, про всім відомий TINDER. Зараз йдеться шляхи побудови стосунків з впливовими особами. А шпигунки сподіваються отримати потрібну їм інформацію, особливо їх цікавлять дані про ФРН та війну в Україні. Пише про це німецька газета Die Welt, посилаючись на заяву служби військової контррозвідки Німеччини. На вашу думку, наскільки можуть бути ефективні такі методи рашистських спецслужб?
Ну, власне, перше, що треба пам'ятати, це те, що насправді російські спецслужби дуже сильно втратили темп і дуже сильно втратили ресурс, якщо говорити про їхню роботу, ну, на Заході загалом, в Сполучених Штатах, в окремих країнах Західної Європи. Після того, як впродовж 2022 року досить багато було інцидентів з тим, що західні країни оголошували персонами нон-грата і просто видворяли з своєї території багатьох співробітників російських спецслужб, які працювали під дахом дипломатичних представництв, різних культурних російських центрів, журналістів так званих російських медіа і так далі. Ну і, власне, на фоні того, що Росія втратила ось, ну, значний свій потенціал, зрозуміло, що якби він не повністю не обнулився, але втрата такого потенціалу, вона тягне за собою те, що російські спецслужби шукають альтернативи, вони шукають інші варіанти, яким чином можна пробувати отримувати ту інформацію, на яку вони розраховували в ось цих нових умовах. Ну і зрозуміло, що в переважній більшості йдеться про інформацію, яку можна отримати, ну, в такому менш офіційному спілкуванні від політичних діячів, ну, мається на увазі навіть не стільки там політики чи якісь топ-чиновники, а скоріше якби їхні помічники, радники там і так далі, да, або помічники помічників чи радники радників. Тобто, ну, зрозуміло, що тут в кожному випадку і в кожній конкретній ситуації росіяни обирають там от свій певний метод дії, але тим не менше вони не відкидають інструментарій спецслужб як один з елементів гібридного впливу і на країни Заходу, ну і відповідно на нас також. Тобто, ну, ми не повинні забувати, що крім гарячої війни, Росія зрештою веде гібридну війну і проти нас, і проти країн Заходу. Ну і власне, от це те, про що ця новина, та, яку ми зараз обговорюємо, це один із способів, ну, такого, скажімо так, отримання інформації розвідувальними службами Російської Федерації, яка потім дозволить, ну, скажімо так, або вже проводити вербування, або принаймні окреслювати коло осіб, які є носіями тої інформації, яка потрібна російським спецслужбам. Ну, бо зрозуміло, що крім ексклюзивних випадків, коли дійсно хтось може в такому спілкуванні російському товаришу майору, який там собі на аватарку поставив гарне фото гарної дівчини, щось розповісти секретне або розкрити якусь таємну інформацію. Але принаймні такий етап, такий напрямок роботи російських спецслужб, він дозволяє окреслити коло людей потенційне, які є носіями тої інформації, яка може бути корисна російським спецслужбам. Ну і далі вже ну, в такому спілкуванні, звичайно ж, люди до певної міри розкривають там якусь власну особисту інформацію, біографічну, ну, там те, що може потім, скажімо так, полегшити життя вже офіцеру російської розвідки чи російському агенту, який буде спілкуватися з цими людьми вживу, ну і якби вже буде пробувати проводити якісь дії з отримання тої інформації, яка їм потрібна. Тобто, в принципі, ну, ми не повинні забувати, що російські спецслужби навіть в їхній нинішній формі, в їхньому нинішньому становищі досі залишаються одним із інструментів агресії нинішнього російського режиму, і вони виконують зараз подвійну функцію, тобто, з одного боку, це, звісно, інструмент гібридної агресії проти Заходу і проти нас, але з іншого боку, все одно росіяни пробують збирати інформацію про своїх противників і на Заході, в країнах Західної Європи, в Сполучених Штатах, ну і зрештою на території України ці випадки фіксуються також, і наші спецслужби теж ефективно цьому протидіють.
Угу. Ну, а загалом, знаєте, якось дуже багато зараз новин, які вказують на те, що саме от у гібридних якихось методах рашисти дуже активізувалися. З чим це може бути пов'язано?
По-перше, це такий собі компенсатор того, що у військовому плані в них ситуація розвивається дуже недобре, і в плані тих цілей вузьких уже, да, які вони ставлять перед своїми військами на території України, і, в принципі, в такому більш стратегічному контексті, враховуючи те, що Україна активно готується до контрнаступу, а росіяни чудово розуміють, що в їхньому нинішньому становищі дуже важко буде щось протиставити цьому. Да? Тобто, ну, росіяни намагаються і далі робити основний акцент на власну кількість, да? Тобто вони пробують шукати механізми, яким чином можна, як кажуть, догрібати особовий склад до тої кількості, до якої звикли, так би мовити, да, російські командири. Ну і, власне, з цим пов'язані ці електронні повістки. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що просто зараз такої масовості не буде, але принаймні на середню і довгострокову перспективу це механізм, який дозволить відносно швидко в Росії зібрати, ну, хоча б якусь мінімально достатню кількість живої сили, щоб відправити їх на фронт. Тобто, ну, вже ніхто там не буде бігати з цими паперовими повістками, там потрібній кількості розіслали на гаджети, приїхали, всіх згребли. А там хто не прийшов, того, ну, знайшли вже трошки по-іншому.
аніж просто як для вручення повістки такої паперової. І так само російський ВПК працює на практично межі своїх можливостей. Ми бачимо, що там і Медведєв в цьому своєму кожаному пальто їздить, інспектує, значить, різні там танкові виробництва і так далі, але все одно російський ВПК насправді не справляється по ну, якби тій потребі, яка є в російській армії, тобто техніку і людей російські генерали втрачають набагато швидше, аніж це все можна якимось чином компенсувати. І зрозуміло, що на фоні всього цього в російського режиму залишається інша складова, це от, власне, інший відмінний від Збройних сил гібридний інструментарій, ті самі спецслужби, які, ну, якби їх можна використовувати паралельно і безвідносно до того, що відбувається на полі бою. І тому, власне, ми бачимо, що таким чином російський режим намагається до певної міри компенсувати те, що він не може досягнути на полі бою, і, зрештою, спробувати якимось чином опосередковано навіть полегшити життя своїм цим чмобікам, так, в окопах десь на території України, тому що ми бачимо, що насправді російський режим фокусує цей гібридний інструментарій на двох ключових речах. Перше – це зупинити якимось чином чи хоча б поставити на паузу військову допомогу, яку Захід надає Україні. І другий фокус, другий пріоритет – це максимально розхитати ситуацію на Заході, умовно кажучи, да? Тобто розсварити між собою окремі країни, блокувати роботу міжнародних організацій, ну і зрештою впливати на внутрішню політику ключових союзників України для того, щоб відволікати, так би мовити, їхні сили і ресурси від допомоги Україні на якісь інші внутрішні проблеми. І ми, до речі, це бачимо по дуже багатьох напрямках, від Сполучених Штатів до протестів нинішніх у Франції. Тобто, насправді, цей гібридний інструментарій російський, він нікуди не дівся, і Росія його використовує не менш активно, а інколи навіть і більш активно, аніж власні збройні сили і військову силу.
А так, от, до речі, знаєте, мені здається, що наступна тема, про яку хотілося поговорити, трохи з цим пов'язано, бо зараз така теж виникла дискусія стосовно проведення парадів на 9 травня на Росії в тому числі. Тут, зокрема, йдеться про Білгородську та Курську області, також у тимчасово окупованому Криму. Там вагаються щодо цього параду. Аксьонов сказав, не буде, але потім його виправили, сказали, що ще не вирішили. А пояснюється це, звичайно, що страхом перед ударами Збройних сил України. Ну, звичайно, що скупчувати техніку і особовий склад в одному якомусь просторі, часі і місці – це була б дуже і дуже ласа ціль. Тут інше також питання, чи є той особовий склад і техніка в такому кількості і стані, аби якось демонструвати. Загалом теж про цей наратив, що думаєте, адже саме 9 травня, це побєдобєсія, ну це ледь не нова релігія була на Росії, це один із стовпів цієї ідеології путінської.
Та, власне, тут і 9 травня, і тут Первомай же ж теж мав бути, але Первомай відмінили навіть в Москві. От, теж, як кажуть, з міркувань безпеки. Тобто, ну, це якби складові ось цього такого колишнього.
Ну так, а то може так, кудись і безпілотник прилетіти туди, в зону шашликів.
Звичайно, так, поки хтось буде бревно нести, ну, от, теж в кращих добрих совкових традиціях, так, проморгають безпілотник, абсолютно.
Приземлиться безпілотник, так.
Взагалі, ну, якби це їхній совковий наратив, який пов'язаний з 1 травня, з 9 травня, він насправді зараз ну, дуже сильно трансформується, так, бо справді, ну, як кажуть, це дуже така показова еволюція фактично за рік, да, від там «возьмем Киев за 3 дня» до «давайте отменять паради на 9 мая, щоб не провоцировать Україну», так, ну, тобто це, як кажуть, дуже великий розрив з точки зору навіть такого смислового навантаження, так, між цими двома точками. З іншого боку, абсолютно вірно, що ну, насправді техніки то на Росії для парадів таких от масштабних по всіх регіонах насправді вже і не вистачає. Я думаю, що на Москві ще якусь техніку зберуть, щоб бункерного діда потішити. Ну, от, що
Ну, а знаєте, поки на Москві збирають техніку, ми збираємо на дрон, який на Червону площу полетить.
Звичайно, і ми збираємо техніку не для показухи, а ми збираємо техніку, яка буде посувати фронт і звільняти наші території від російських окупантів. Ну, а зрештою, для параду на Красній площаді, я думаю, що в нас кілька абрамсів і леопардів теж залишиться. Ну, от, м'яко кажучи. Ну, скажімо так, на Росії зараз відбувається трансформація взагалі цієї концепції 9 мая, бо насправді ми бачимо, що ну, вони там раніше дідов на палках носили, да, оцей безсмертний полк, а тепер вони починають на палки вдівати вже от цих так званих погибших в СВО, от, уже нових ветеранів. Тобто, очевидно, що йде якась зміна цієї парадигми, ну, от, і деякі російські пропагандисти, вони жаліються, що не можуть використовувати ну, такі олдскульні оці от пісні Побєди, тому що ну, як діти, внуки авторів цих пісень просто забороняють російській пропаганді використовувати їх от в нинішньому такому от, ну, цьому пропагандистському нацистському угарі, так? Ну, і це теж проблема, там Красовський про це писав, ну і так далі. Тобто, ну, очевидно, що в них відбувається зараз якийсь певний злам з тим, що, ну, власне, в них уже, по-перше, немає ну, якогось такого ресурсу суто такого святкового, да, тому що, ну, одна справа, коли це був просто такий пропагандистський наратив, і всі там згадували, там, як діди воювали, да, і так далі. Ну, от. А тепер на фоні того, що насправді ну, між ось цим побєдобєсієм і реальним станом справ на фронті, де російська армія абсолютно не має що показати ні армії, ні військовому керівництву, ні політичному керівництву, очевидно, що є потреба в якійсь трансформації, в якійсь зміні якби, от, контексту загального цього свята. Ну і, власне, вони для себе намагаються взагалі поміняти от стратегічний курс пропаганди, так, вони пробують все більше відриватися від того, що відбувається на полі бою, тому що, ну, ситуація для них там справді дуже і дуже погана, і, ну, про це починають говорити вже все більше і більше самих російських і штатних пропагандистів, там, і воєнкорів так званих, і так далі. І російський режим намагається перевести це все в трошки іншу систему координат, в те, що ну, насправді головна боротьба відбувається не збройне протистояння на території України, а найголовніша боротьба – це стратегічне протистояння з колективним Западом, з НАТО, з Соединенными Штатами. Ну, от, і треба на цьому фокусуватися. Ну і очевидно, що це так чи інакше воно теж буде відображатися на тому, як буде сприйматися і транслюватися ось це побєдобєсіє в Росії, і, можливо, в цьому році, але в наступних роках ну, однозначно, тому що в будь-якому випадку, ну, вони ж використовують будь-які ось ці і цю стару совкову ностальгію, і от ці радянські свята, і радянські наративи для того, щоб посилити їхню теперішню пропаганду. І оскільки їхня теперішня пропаганда в контексті ну, безпосередньо бойових дій, того, що відбувається на полі бою, вона пробуксовує, тому що, ну, якби єдиної точки зору, єдиної думки немає. Їх ще там ще більше збурили ці от витоки американських секретних матеріалів, з якими вони спочатку почали носитися, да, тому що нібито вони ну, якби грають їм на руку, але коли вони в них вчиталися, то виявилося, що, скоріше за все, американці поширили ці матеріали свідомо для того, щоб, ну, по-перше, розкрутити росіян ось на такий пропагандистський провал, а з іншого боку, щоб показати, наскільки російські спецслужби, російський режим вразливий перед американською розвідкою, да, яка їх просвічує просто рентгеном наскрізь. І, відповідно, всі ці умови, вони так чи інакше диктують те, що російський режим рано чи пізно він постане перед потребою переосмислення ось всіх цих святкувань, їх треба буде перепаковувати в якийсь новий пропагандистський наратив. Ну і очевидно, що цей наратив він буде пов'язаний в першу чергу зараз з боротьбою з Западом, з Америкою. Ну і на цьому буде робитися основний акцент, і ну, військові питання вони будуть відходити поступово на другий план.
Ну, але ж, знаєте, залишається питання, чи може вбавовніти на 9 травня на Росії під час проведення парадів в тому числі?
Я думаю, що так. Ну, єдине, що тут якби ми повинні розуміти, що наш ресурс, якщо ми говоримо про нашу спроможність, да, як кажуть, нести бавовну в російські регіони, наш ресурс в даному випадку, він трошки не співмірний з ну, якби тою кількістю там техніки і всього іншого, що можна було б і треба було б знищити на території Росії. Тому в даному випадку ми фокусуємося виключно на тому, що росіяни можуть найшвидше і найоперативніше використати проти нас. І, власне, от бавовна, якою ми щедро ділимося з росіянами, вона в першу чергу розквітає там, де росіяни, ну, якби накопичують техніку або накопичують той ресурс, який вони можуть максимально швидко використати на території України і проти Збройних сил України. Зрозуміло, що ну, при цьому такі варіанти, як, наприклад, бавовна десь на 9 травня, да, це ну, такі з точки зору політико-пропагандистських цілей, це дуже хороша річ, але насправді в першу чергу ми зараз маємо виконувати воєнні завдання. І в першу чергу ми повинні мінусувати той російський ресурс, який насправді <clears throat> є максимально готовим до використання проти нас на нашій території. Звичайно, якщо це буде приурочено до символічної дати 9 травня, це буде додатковий пропагандистський бонус. Але на відміну від росіян, які весь свій ресурс, в тому числі Збройні сили, кинули виключно на досягнення пропагандистських задач, да? Тобто там до дати взяти якийсь там населений пункт до певної, да? Чи ще до
Ну, Бахмут вже скільки рік беруть?
Рік беруть до конкретного дня, да? Тобто там, ну, вони там і до минулого 9 травня його теж хотіли брати. Ну, одним словом,
Почали брати, так, до минулого 9 травня.
так. От, чогось цього року вже про це ніхто не говорить. Бачите, от. Тому
Слухайте, ну тут теж, знаєте, ну, з тим, що за поребриком, там все зрозуміло. Але от, наприклад, якщо взяти тимчасово окупований Крим, то там же, вочевидь, ну там вже просто кричить все про те, наскільки вони розуміють загрози. Вони риють окопи, вони скасовують паради, вони вже фактично що, можуть в думках програти Крим? Вони вже готові морально звідти йти, чи це занадто оптимістично було б думати?
я думаю, що ну, вони поступово дозрівають до цієї ситуації, враховуючи те, що, ну, Крим справді в них і з такої пропагандистської точки зору, і з воєнно-стратегічної, він насправді є набагато важливішим, ніж ці бананові республіки, так звані ЛНР і ДНР. От, і насправді Крим відіграє досить вагому роль в такій от російській більш широкій геополітичній стратегії, бо, власне, заради цього все і починалося, так? Відновити величие, змусити Захід визнати Росію СССР 2.0, да, і новою ядерною супердержавою і так далі. Ну, але враховуючи те, що з військової точки зору Крим – це, ну, така досить специфічна територія з точки зору оборони, і враховуючи наші спроможності, наші потужності, ту нову зброю, яку ми отримуємо і продовжуємо отримати від наших західних партнерів, в принципі, ми можемо перетворити Крим на пастку для росіян, де їхні війська залишаться відрізані повністю від всіх ліній постачання, від всієї логістики. Ну і, власне, з цією думкою російське керівництво починає поступово звикатися, принаймні десь на середньому рівні, і саме з цим пов'язані ось там те, що вони відпрацьовують плани евакуації, неофіційно кажуть про те, що вони вже починають потихеньку там родичів і ну, вивозити поступово, да, по Кримському мосту, який поки що стоїть. Ну, тобто, в принципі, вони чудово розуміють перспективи, вони чудово розуміють, що навряд чи Україна буде ризикувати життями власних військовослужбовців, нашою технікою, нашим мирним населенням і штурмувати Крим просто в лоб. Та ми використаємо той метод, який ми вже використовували раніше, просто будемо відрізати їхні лінії постачання, їхню логістику. І тут дуже гарно нам радив і продовжує радити колишній відставний генерал Бен Ходжес, який говорить про те, що, ну, фактично там от вже намічені цілі на території Криму, військові бази російські, і Чорноморського флоту, так, і аеродроми, і місця скупчення, розташування техніки і так далі, по яких треба систематично наносити удари. І, власне, враховуючи те, що ПВО росіян, воно аналогів нет тільки на папері і в телевізорі у них, да, то ну, якби їхній потенціал з кожною хвилею таких ударів, він буде все менше і менше. І зрештою, російські війська, вони будуть змушені або просто змиритися з тим, що вони підуть в кримську землю на 2 метри вниз, або вони будуть просити про коридор, вони будуть просити про вихід з цієї території. Це думка, з якою російське керівництво ще, ми ще повинні їх до цього привчити, але системна бавовна на території Криму – це якраз кроки до того, щоб цю думку в голови російського військового і політичного керівництва остаточно вбити і, зрештою, змусити їх з цією думкою жити і, ну, якби, змусити їх планувати і помирати також, так.
І помирати. <laughs> А так. Ну що ж, на плавзасобах ще можуть вони, мабуть, тікати, хай там матраци собі чи не знаю, щось готують і готуються до того, що обов'язково станеться. Ну так, до речі, не лише ж. А в Криму системна бавовна є передвісником дуже-дуже цікавих подій, на які ми всі дуже-дуже чекаємо. А пане Тарасе, вас мушу вже відпускати. Дякую за те, що до нас долучилися. Кажу, до нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадую, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду "Демократичні ініціативи", також член Громадської ради при МЗС України, до нас долучився.